Всім доброго дня! Знаєте, я ніколи не думав, що, перебуваючи в лавах Збройних сил України, я буду знімати відео на тему сад та город. Але, власне, на початку липня 2025 року тут, ось на тому місці, не буду казати де, я посадив два кущі ірги канадської. Ось один кущ — це сорт Honeywood, а ось другий кущ — це сорт Тісон. Посадив, купив за свої кошти, посадив, повісив ось такі бірочки, написав, коли посаджено, що за сорт. В пам'ять про себе. Хтось колись буде їсти ягоди з цих кущів, і хтось буде згадувати про мене, а хтось не буде згадувати, буде просто їсти, смакувати. Неважливо. Хто не в курсі, ірга канадська — це така рослина, кущ. Прийшла до нас вона з Канади, там вона виведена. Смачна ягода, ось так вона виглядає, дуже врожайна. І тому от я вирішив посадити цю іргу. Але сьогодні тема про мульчування. Щоб комфортно рослини себе почували, я навколо стовбура цього куща тут і тут все замульчував. Спочатку я замульчував сіном, сухою травою, а потім замульчував зверху листям. Напевно, в когось виникне цілком логічне запитання, як я так умудрився в липні, на початку липня, в середині літа посадити кущ. Можна купити рослину, яку ви хочете посадити, з закритою кореневою системою. Тобто ось в таких от горщиках. Ця ірга була ось в таких горщиках. Ось ірга Honeywood однорічна, горщик, і ірга Тісен однорічна теж. Завдяки тому, що рослина знаходиться в горщику, ви її можете садити протягом всього сезону, починаючи від весни, влітку, восени. Тепер, власне, теорія про мульчування. Мульчування – це такий агротехнічний прийом, при якому поверхня ґрунту покривається мульчею, щоб запобігти пересиханню ґрунту, перегріву, захисту його від бур'янів. А також в результаті мульчування покращується його стан та структура. Речовина, якою покривають ґрунт, тобто мульча, може бути неорганічна, це може бути щебень або агроволокно, і органічна – це кора, перегній, солома, або, як в даному випадку, це опале листя. Товщина мульчі на поверхні ґрунту повинна бути десь в межах 10 см. Якщо ми говоримо про органічну мульчу, це сіно, солома або як отут опале листя, воно за сезон перепріває, тобто його переробляють різні мікроорганізми, і воно якби зменшується в кількості, тому за сезон потрібно мульчу оновлювати. Ось за місяць я вже два рази оновлював мульчу. Спочатку обклав іргу канадську сухою травою, а потім Зверху вже поклав, бо бачив, що крізь траву починає проростати бур'ян. Я зверху поклав ще ось опале листя. Хочу зауважити, якщо ви користуєтесь органічною мульчою, наприклад, скошеною травою, не можна класти її свіжою прямо так от під рослини. Тобто ви скосили траву і прям зелену сюди поклали. Трава повинна трішечки просохнути. Тобто не потрібно скошену траву сушити на сіно, просто вона повинна полежати у вас тонким шаром, підв'янути хоча б день-два, а потім розкладаєте як мульчу. Тепер переходжу від теорії до практики. Напевно, я ось тут візьму, зараз заберу всю мульчу і покажу, що там під цією мульчею відбувається. Тому що я мульчу клав, ось бачите, тут трава, ну, бур'яни по суті. Я прямо клав цю мульчу на бур'яни. І от за цей місяць, ну вже місяць трішечки з хвостиком, подивимось, що відбувається на ґрунті під мульчею за такий термін. Власне, я зібрав мульчу тільки половину. Ось так. Ну, немає потреби все забирати, і так буде видно. Ось ця частинка. Від рослини праворуч мульчі немає, ліворуч є. І тепер давайте подивимось. Перше. Навожу, погляньте, різна трава. Ось берізка, якісь от бур'яни, ось ще щось росте. А там, де була мульча, погляньте. Рослин практично немає. Ні, ну є, бачу, тут от трішечки перія, ну це не проблема. Якась була трава, але вона от буквально я її трішечки беру, вона просто виривається, погляньте, з корінням. Тобто вона перегниває, це супер. І далі земля. Земля очистилась від інших рослин, які можуть заважати молодій рослині ірзі. І от погляньте, ґрунт. Ґрунт став, як на мене, пухкішим. Плюс він став вологішим тут. Волога утримується завдяки мульчі і не так вона випаровується. От, будь ласка, ще один варіант мульчування. Пригостили мене качанами кукурудзяними, я почистив їх. А оцю обгортку качанів куди викидати? На смітник? Нащо? Тоненьким шаром. От бачите, я так легенько порозкидав тут поверх сухого листя. Зараз спека, за день, за два воно все це висохне і буде працювати як мульча. Якщо накидати товстий шар, звісно, воно почне грітися, горіти, цього робити не можна. Отакий от навіть сире тоненьким шаром без проблем викидаєте, і воно буде працювати як мульча. Так само можна працювати з бур'янами. От, будь ласка, наприклад, ви вирвали бур'ян і підійшли і викинули його поверх сухої мульчі. Тонесеньким шаром потрішечки без проблем буде працювати, воно за сьогодні висохне і все буде гаразд. Знімаю вже ввечері, вдень було плюс 30, сонячно. І погляньте, за Навіть не за день, за буквально 6 годин, 6-7 годин і кукурудзяні ці шкірки вже висохли. А ось і бур'ян. Ну, він не висох, але дуже добре зів'яв, нічого страшного. Власне, мульчуйте свої рослини, захищайте від перегріву, від втрати вологи і покращуйте землю під вашими саджанцями, деревами та кущами і рослинами. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.